Будуть такі ветерани, як я вже, які починають адаптовуватись, будуть ветерани, які прийдуть свіжі, так би мовити, зі своїми тригерами, зі своїм агресивним станом, так, тому що війна все одно впливає на тебе і на твій внутрішній світ, і на твій емоційний стан. Я певний час взагалі не звертався, думав, що я сам це пройду з Богом, якось воно все буде, але ні. І коли я вже побачив в сім'ї, що в мене, ну, вспильчиві моменти з мого боку, ні з того, ні з сього, я зрозумів, що пора звертатись за допомогою. І я звертаюся, я цим не нехтую, і я цього не соромлюсь. І хочу сказати всім хлопцям, майбутньому хлопці, нема що себе строїть рексов, треба дійсно звертатись за допомогою, щоб в майбутньому для себе в першу чергу жити нормальним в майбутньому цивільним життям, хто до нього повернеться.